Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На Кіровоградщині та Черкащині досі триває тривога. Як повідомляють повітряні сили Збройних сил України, там спостерігається небезпека шахедів. Один із них тримає курс на Миколаївщину, інший зараз на межі Миколаївської та Кіровоградської областей курсом на північ. Понад тисяча двісті військових особового складу втратила Росія на фронті за минулу добу. Наші збройні сили знищили вісімнадцять танків, сорок вісім бойових броньованих машин та п'ятдесят дві артилерійські системи, повідомляє Генштаб. Загалом за минулу добу зафіксовано понад сто двадцять бойових зіткнень на фронті. Російські загарбники завдали по території України удару ракетою «Іскандер-М», скинули вісімдесят одну керовану авіабомбу, також задіяли понад сімсот п'ятдесят дронів «Камікадзе». Найскладнішими напрямками залишаються Покровський, Курахівський. У районі Покровська тривають запеклі бої. Наші захисники відбили майже тридцять атак. Основні зусилля окупанти зосередили у районі Гродівки та Новогродівки, де відбулося майже половина від усіх боєзіткнень. На Курахівському напрямку п'ятдесят боїв різної інтенсивності. Найактивніше окупанти намагалися просунутися уперед у районах Костянтинівки та Георгіївки. На Харківщині відновлюють Ізюмську лікарню, яку ворог перетворив на руїни. Окупанти знищили операційні, реанімації, сучасний комп'ютерний томограф. До вторгнення опорний заклад надавав допомогу жителям усього Ізюмського району. Коли десятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час великого контрнаступу Збройні сили України звільнили Ізюм, світ жахнувся, побачивши, на що рашисти перетворили лікарню. Відновлювати її взялися небайдужі з усього світу.
Любов Салій чекає загоєння ран, щоб розпочати протезування. Жителька Яремівки на Ізюмщині підірвалась на міні, коли разом з подругою збирала абрикоси.
И буквально раз ногой, пшик, и пальцев нет. Я, конечно, <laughs> как любая женщина, за телегу и ведро с абрикосами тащить. Ну, ни паники, ничего. Я кричала ей: беги быстрее скорую вызывать.
Поки в головному корпусі ремонт, відділення травматології перевели до гінекології. Її лікує Юрій Кузнєцов, відчайдушний травматолог, який під час окупації в облаштованій в підвалі операційній рятував життя. Ось він серед невеличкої команди медиків, які оперують пораненого хлопчика. За кілька днів медзаклад евакуюють, а Кузнєцов на кілька тижнів залишиться єдиним лікарем і врятує чимало життів.
Вышли из бомбоубежища, еды приготовить попало. Снаряд эр эф Д Р Г. Бегают, мины кидают.
Охотятся на нацистов.
До повномасштабної війни це був великий опорний медзаклад, де надавали допомогу жителям Ізюмського району. Та росіяни зруйнували вісімдесят відсотків міста, зокрема й лікарню, операційні, реанімації, сучасний комп'ютерний томограф. Жодного вцілілого відділення. І коли у вересні двадцять другого Збройні сили України звільнили місто, світ побачив руїни і жахнувся. З усіх куточків світу до Ізюма поїхали генератори і медична техніка.
Незважаючи на війну, рівень медичної допомоги в нашій лікарні на порядок став вище. Чому? Завдяки бізнесу, партнерам, різноманітним фондам, обладнання у нас зараз набагато краще, ніж було до війни.
У його кабінеті повітряний стерилізатор – один з декількох придбаних партнерами у якості допомоги лікарні. Це дозволяє не залежати від центральної стерилізаційної.
Проводить обробку як хірургічного інструментарія, так і перев'язувального матеріалу.
Такі є в кабінетах лора, уролога, стоматолога. В жіночій консультації з'явилось обладнання для гістероскопії та діагностики злоякісних захворювань.
Тут жінка укладується, ми її шийку матки виводимо в зеркала.
В операційній теж закупили сучасну апаратуру. Медичне обладнання, яке надійшло до лікарні від міжнародних партнерів та українських організацій, допомогло відновити його роботу у повному обсязі.
Можу назвати одразу, це Філіп Моріс за підтримки Фонду здоров'я для всіх. Сума з П Д В двісті тисяч євро. Це обладнання, яке актуальне було вам продемонстровано. Ми опитали наших лікарів, оцінили наші потреби, можливості до роботи на цьому обладнанні та зробили заявку, яку нам в цілому задовольнили. Дуже вдячні.
Ганна Василенко, Андрій Мироненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Скасувати виплату допомоги українським біженцям у Є С, щоб спонукати їх повернутися до України та ставати на її захист. До цього закликав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час інтерв'ю французькому виданню «Ле Монд». Києву потрібні насамперед техніка та військо, зазначив він. Однак наголосив, цьогорічна затримка з наданням американським конгресом пакета допомоги позначилася негативно, але й затримка українців з ухваленням закону про мобілізацію теж. На думку Сікорського, Є С знижує мобілізаційний потенціал України, виплачуючи допомогу біженцям. При цьому дипломат нагадав, що його країна такої допомоги не надає, гроші отримують лише на дітей, але в інших країнах, які приймають українців, ситуація відрізняється.
На тлі постійних обстрілів російськими загарбниками української території та з огляду на те, що російські бойові безпілотники дедалі частіше залітають на територію країн НАТО, наші західні союзники не на жарт занепокоїлися безпекою власного повітряного простору. Про це масово пишуть західні видання. Наше стримування ворога та наша протидія російському агресору дають країнам НАТО час посилити власну безпеку. Причому використовуючи український досвід. Про це і не тільки в огляді преси від Оксани Лотоцької.
Ситуація критична, так міністр оборони Естонії Ханно Певкур описує стан справ з протиповітряною обороною країн НАТО, які межують з Росією. Його думкою видання Bloomberg поцікавилося після нещодавніх інцидентів, коли російські ударні безпілотники впали на території країн Альянсу. Естонський міністр наголошує, наявної протиповітряної оборони в регіоні недостатньо, особливо сильно відчувається нестача протиракетних сил і засобів дальнього радіусу дії. Він закликав активно працювати над посиленням П П О.
Очевидно, що прикордонні країни перебувають у найбільш критичній ситуації. Якщо вони будуть достатньо захищені, то й у Берліні та Парижі теж, безумовно, буде значно безпечніше.
Видання наголошує, що одна з найбільших прогалин в обороні країн НАТО на східному фланзі – недостатня захищеність від балістичних ракет. Втім, автори публікації нагадують, у липні штаб-квартира НАТО надіслала країнам-учасницям пропозиції щодо нових оборонних сил і засобів. Ухвалення Альянсом остаточного рішення з цього питання очікують у другій половині двадцять п'ятого року. Водночас німецьке видання «Шпігель» повідомляє, Сполучені Штати вперше з вісімдесятих років планують розмістити в Німеччині ракети великого радіусу дії, які саме не повідомляють, та аналітики вважають, що йдеться про гіперзвукову систему Dark Eagle, яка може злетіти у зовнішню частину атмосфери і рухатися до цілі зі швидкістю понад шість тисяч кілометрів на годину. Її боєголовка здатна ухилятися від перехоплення. Ракета зможе дотягнути десь до Уралу.
Двоє експертів поважного лондонського аналітичного центру вважають, що американська зброя має радіус дії понад три тисячі кілометрів. Ці ракети, випущені з Німеччини, можуть досягти цілей глибоко в Росії, включно з Москвою.
Тим часом Швеція протягом трьох років подвоїть видатки на цивільну оборону, щоб країна була готовою на випадок війни. Про це місцевому виданню Т Т повідомив шведський міністр цивільної оборони Карл Оскар Болін. Таким чином, за три роки суму збільшить з шести з половиною мільярдів шведських крон до п'ятнадцяти мільярдів. Це будуть найбільші інвестиції у цивільну оборону з часів Холодної війни, зазначив міністр. Гроші підуть на збільшення запасів медикаментів, створення запасів речей першої необхідності, покращення ремонтної готовності в різних сферах, забезпечення функціонування вишок мобільного зв'язку під час різних перебоїв та відновлення притулків. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Євросоюз готує нові санкції проти Ірану у відповідь на постачання ним балістичних ракет Росії для ударів по українській території. Про це повідомив речник Є С із питань зовнішньої та безпекової політики Петер Стано і додав, обмеження – це лише частина відповіді європейської спільноти на дії Тегерана. Стано нагадав, іранське керівництво від них застерігали ще у березні під час Європейської ради. Також речник Є С наголосив, Кремль для ведення своєї війни проти України намагається отримати ще більше зброї від третіх країн. Нагадаю, у середу про запровадження санкцій щодо Ірану за постачання ракет Росії оголосили Сполучені Штати та Велика Британія. Вони розробили унікальний проєкт, завдяки якому рятують життя на фронті. Команда волонтерів у Львові створює мобільні стабілізаційні пункти, щоб оперативно надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Кожну нову модель вони вдосконалюють за побажаннями бойових медиків, які безпосередньо працюють у таких пересувних стабпунктах. Чим оснащують мобільні операційні та наскільки вони полегшили роботу медиків у бойових умовах? Далі у сюжеті.
Це Юрій. Раніше був бойовим медиком вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Нині опікується всіма підрозділами Д Ш В. У війську захисник із чотирнадцятого року. Саме тоді почав опановувати техніки надання першої медичної допомоги. Тож як ніхто знає, що таке рятувати життя у надскладних умовах.
Всі такі маніпуляції, які потрібно було проводити з пораненими поблизу десь лінії фронту чи в буферних зонах, це використовувалося приміщення, якісь укриття імпровізовані, тобто гараж, не гараж.
Нині роботу бойових медиків значно полегшили ось такі мобільні стабілізаційні пункти. Їх розробляють і створюють львівські волонтери. Саме вони започаткували проєкт під назвою Keep Life, або той, що рятує життя. Сергій – керівник проєкту, за освітою інженер-технолог. До війни працював у Києві в будівельній компанії. А після двадцять четвертого лютого разом із колегами вирішили робити щось корисне для війська.
Перший стабілізаційний пункт у нас був з сорокафутового контейнера, який прийшов нам з гуманітарною допомогою. Вигрузили її і прямо на вулиці почали переробляти звичайний сорокафутовий контейнер в стабілізаційний пункт. Ми повністю утеплюємо його, оснащуємо електрикою, сантехнікою, водопровод.
Перший стабпункт відправили на фронт, але згодом волонтери зрозуміли, він занадто великий. Тож за побажаннями військових наступний уже був зовні менший, а всередині просторіший завдяки розкладній системі. Це дало змогу збільшити площу та виконувати дві операції одночасно.
Розсуваються бокові частини і опускаються половиці, що збільшує об'єм на вісім квадратних метрів.
За день тут можуть надати допомогу півсотні бійців. Наповнення мобільного пункту відрізняється залежно від запитів військових, але завжди є хірургічні столи, спеціальне освітлення, кисневі концентратори, У З Д і рентген-апарати. До одного із стабпунктів, який уже на фінальному етапі, волонтери додали причіп.
Слугує передопераційною, щоб можна було завести е, пацієнта, роздягнути його, бо часто, що розказують нам медики, привозять прямо в повному Б К з гранатами, і хлопці заносять в операційну, кладуть на стіл вже Зовсім не підготовленого.
Найбільш удосконалена версія мобільного шпиталю – ось ця. Його волонтери звели самостійно з нуля за власними кресленнями.
Ми виходимо, хочемо вийти на серію там п'ятнадцять-двадцять таких стабілізаційних пунктів на рік.
Облаштувати таку мобільну операційну з нуля одна бригада може за три місяці. Уже незабаром нова партія вирушить на передову, на ті напрямки, де їх не вистачає. Військові кажуть, такі стабпункти значно полегшують роботу медиків.
Ми не маємо часу на прийом там, з дев'ятої до шостої години на обід, ми працюємо цілодобово. Е, потрібно зробити так, щоб ця повага виражалася в забезпеченні і в зручності роботи.
Мобільні шпиталі наповну працюють на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Два стабпункти на фінальній стадії виготовлення. То щоби доукомплектувати їх, волонтери оголосили збір на три з половиною мільйони гривень. Долучитися може кожен, перейшовши за ку ар-кодом. Цим донатом ви допоможете медикам урятувати ще більше життів. Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Іпотерапія, а також екскурсії на природі та у сироварню. Так реабілітують українських захисників, родини загиблих оборонців і ветеранів у селі Карабелівка, що на Вінниччині. Уже багато років кінологічний клуб і мальовнича природа приваблюють у селище туристів. Повномасштабне вторгнення російських окупантів змінило життя і у тихій Карабелівці. Власники туристичного простору захотіли, щоб він працював на підтримку поранених воїнів. Відновитися бійцям після важких травм допомагають коні, майстер-класи та природа.
У мальовничому селищі Карабелівка на Вінниччині допомагають відновлюватися пораненим військовим, а також дружинам і дітям загиблих захисників. Тут є все для реабілітації – гарна природа та невеликі виробництва і ферми. Тур починається з невеличкого цеху, де виготовляють мармурові сири, бринзу та чеддер.
Ми їм розказуємо наш процес, ми їм показуємо нашу сировину, як ми її виготовляємо.
Всього за кілька кілометрів від сироварні – тиша, ліс, озера та коні. Саме ці тварини допомагають ветеранам набратися сил. Олександр Джевжик не вперше у такому турі. У двадцять третьому році на Луганщині дістав тяжке поранення голови. Уже майже рік лікується у шпиталях і реабілітаційних центрах. Та найбільше, запевняє, допомагають відновитися поїздки на конях.
О, ці тварини, то це просто, я не знаю, з, ни, з ними спілкування це ну, просто клас. То це один маршрут, оцей самий довший, це, це самий класний маршрут. По дорозі можна побачити і фазана, і кого тільки завгодно, то це просто, просто їдеш на коняці і відпочиваєш.
Для Оксани Василькової це перша прогулянка на коні. Жінці дуже потрібне психологічне та емоційне відновлення. Вона рік і сім місяців чекає звістки про свого чоловіка Олександра, який зник безвісти.
Хочу спробувати кінну прогулянку. Я думаю, що допоможе це людям з такими проблемами.
У тутешньому кінологічному клубі майже щодня приймають групи із трьох десятків ветеранів, дружин і дітей загиблих захисників.
Давай зробимо декілька кроків, щоб ти розуміла, як то все буде відбуватися.
Все окей?
Реабілітаційний проект у Корабелівці започаткували понад рік тому. Артем Давидов, директор кінного клубу, пройшов спеціальні навчання з іпотерапії і точно знає, коні допомагають відновитись.
Кінь, коли крокує, він передає до головного мозку ідентичний сигнал, якби людина йшла своїми ногами. Коні спокійні, адекватні, вони е, утримуються у нас в максимально наближених до природних умовах, не мають ні стайні, ні конюшні.
У туристичному просторі щоразу розробляють нові маршрути, а також майстер-класи, аби ветерани швидше набиралися сил, а дружини і діти, які втратили своїх чоловіків і батьків, могли відчути підтримку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І такі новини на цю мить більше за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як та його гості вже готові.